Конституція для всіх, і великих, і малих.
Стаття двадцять один. Усі люди вільні, рівні в своїй гідності й правах. Конституція це каже нам у перших же рядках.
Стаття двадцять сім. Кожен має право жити, це ніхто не відбере. Має право боронитись чи зі зброєю, чи без.
Стаття тридцять чотири. Власну думку, своє слово виражати можуть всі у книжках, статтях, промовах, в інтернеті і в пості.
Стаття сорок три. Маєш право працювати, заробляти на життя. Обирай собі роботу, але примусу нема.
Стаття п'ятдесят два. Діти рівні між собою, вік і стать не головне, на насильство заборона, у дітей права теж є.